Любі глядачі, усім привіт! Мене звати Альона Роздоба і я ваш екскурсовод. Хочете побачити ведмедя зблизька або ж зазирнути в очі тигру, не ризикуючи власним життям? Усе це можливо просто тут, у зоологічному музеї Львівського національного університету імені Івана Франка. Унікальні експонати з усіх куточків світу та історії тварин, які вже зникли або опинились на межі виживання. Усе це справжня подорож у світ дикої природи, і вона починається прямо зараз. Загалом музей налічує понад 180 тисяч експонатів, з яких близько 10 тисяч формують цілісну композицію. Музейні колекції мають виняткове значення для науки і практично не підлягають відтворенню у разі їх втрати.
Скелет морської корови – один з наших найцінніших експонатів, оскільки ці тварини вони повністю вимерли вже більше ніж 100 років тому і, на жаль, були винищені людиною. Експонат взагалі чому такий цінний? Тому що в всьому світі зберігається всього-навсього 27 таких повних скелетів, і один він, от, власне, в нашому музеї.
Також хочу відзначити головну родзинку музею – це інтерактивний супровід експонатів. Ви з легкістю можете перейти по QR-коду та ознайомитись з детальною інформацією про тварину. І до того ж насолодитися співом та звуками диких звірів, яких важко почути в буденному житті. Це не просто зоологічний музей, це сафарі у серці Львова. Він нагадує, що ми лише частина великого живого світу. Побач і відчуй це на власні очі за адресою Михайла Грушевського, 4.